Я зовсім недавно почув новину про те, що а, коротше, якийсь там свободівець у Сумах а, зруйнував один із пам'ятників Леніну. А, і там ще типу, лишилось е, два пам'ятники, один великий, який він не подужає, і один бюст, який типу, під охороною, чи що, ну, щось таке. Коротше, а, ну і звичайно, як завжди, свободівці а, хочуть там заборонити всякі, а, всяку радянську символіку, там, а, позривати з будинків, зі стін будинків всякі радянські панно, всякі оці фрески радянські, такі, типа, із сюжетами про робочих і колхозниць. От. А, звісно, це а, нормальна культурна людина не може це заохочувати, тому що це вандалізм. А, це по-перше. По-друге, радянські пам'ятники, якщо вони стоять, ну, хрін з ними, нехай вже і стоять, того що все-таки це нагадування про історію і про певні історичні уроки, які ми можемо згадати, дивлячись на ті пам'ятники, які асоціації вони у нас викликають. От, а якщо ці історичні уроки забути, то вони повторяться. Ми ж не хочемо, щоб все те повторилося. От. І, власне, для чого руйнувати пам'ятники Леніну, якщо їх можна просто дуже, пере... дуже легко і просто переробити. Просто от чуть-чуть підрівняти йому борідку і додати вуса, і буде Тарас Шевченко. Тож у них абсолютно така схожа форма голови. Так краще, по-моєму, пам'ятники Леніну не руйнувати, а переробляти в Шевченків. По-моєму, це більш конструктивно.